Вже рік, як ми боремося за нашу свободу.
Слава Україні! Героям слава! Ось так. Як ви почуваєтесь? Що очікуєте від сьогоднішнього виступу?
Трошки відповідально, тому що зараз буде виставка, вона така душевна, коли закінчиться війна, це зроблено студентами нашого університету Драгоманова, і наш факультет мистецтв, камерний оркестр має трошечки, бачу, студенти хвилюються, бо прийдуть солдати, які з ротації і які поїдуть на ротацію, на зміну. Знаєте, це відповідально все-таки.
Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви робите.
Я граю в оркестрі, в других скрипках. Очікую від виставки гарних емоцій, цікавих, зустрітися з цікавими людьми і послухати гарну музику.
Гарно сказано. Дякую вам за ваш внесок. Успіхів на виставці.
Дякую.
Чекаємо чогось цікавого, чекаємо чогось дуже чутливого і те, що нас усіх об'єднує.
Присвятити цей концерт нашим воїнам, які зараз захищають нас на передовій. Тут будуть пісні про війну та інші українські пісні.
Дякую. Дякую за справу, яку ви робите.
Дякуємо нашим захисникам, це найперше. Ну і так, долучаюся до слів своїх колег. Хочемо присвятити цей концерт дійсно нашим воїнам, завдячуючи їм, ми можемо зараз дарувати цей концерт цим людям, які зараз прийдуть. І хочеться тільки побажати всім нам миру, щасливого життя, і щоб нарешті це все, що нас там чуть-чуть в тій стороні оточує, щоб воно згинуло, і ми відсторонилися від них. І слава Україні, і слава нації!
Як вас звати, яку ви участь берете в проєкті?
Мене звати Ірина, я ведуча. Мене звати Вікторія, я теж її партнер, ми ведучі виставки.
Виставка постійно діюча. Ми навіть не думали, що такий буде мати ажіотаж. Дійсно, це ідея трошки викладачів, завідуючих кафедри, але студенти долучилися, сприйняли, так і дуже, дуже, дуже такий позитивний результат має ця, цей захід.
Ми благодійний, благодійна організація, яка наливає чай і пригощає пиріжками.
Україна у нас, як показала е, війна, дуже у нас мудрі люди, дуже об'єднані навколо нашої національної ідентичності. Багато зараз нашої молоді приймає участь в бойових діях, бореться за незалежність нашої держави.
Сьогодні з нами учасник бойових дій, ветеран Збройних сил України, підполковник Леонід Миколайович Корнійчук.
Ми продовжили вперто та впевнено йти вперед, тільки до перемоги та миру у вільній Україні.
На наших очах твориться нова історія українського народу. Надійним фундаментом є віра в наших воїнів.
Мамо, а що таке війна?
Вже зупиняєш серце, рахуючи втрати.
До слова запрошуємо проректора, професора Григорія Мирославовича Торбіна.
Всі ми відчули, що життя розділилося до і після двадцять четвертого. Але той факт, що тисячі з нас стояли, показали, що Україна насправді готова оборонятися. Слава Україні!
І щоб не бути голослівними, ми тішимося, що у нас є герої України. Але, на жаль, в останні десять років їх дуже сильно побільшало. І те, що у вас начальник вашого ліцею Герой України, учасник бойових дій, як тоді ще називалася антитерористичної операції, ми знаємо і шануємо, і низько вклоняємося йому. І дозвольте передати від нашого факультету, від нашого університету йому цю збірочку, на якій ви сьогодні це все побачите і відчуєте, а він зможе це прочитати до вашої бібліотеки спільно з Оленою Валеріївною, спільно з Григорієм Мирославовичем, з усіма проректорами передаємо. Низька шана і низький.
Сподіваємося, що в недалекому майбутньому е, обов'язково прийде перемога. Прийде перемога завдяки е, нашим, нашому українському народу, дуже мудрому, дуже сміливому і дуже героїчному.
Молю, на країну спокій поверни. Журавлі летять у синю даль. Je voudrais le monde à l'envers. Je suis